Талісманом ігор може стати будь-яка казкова істота, тварина або людина, що розкривають особливості культури країни-господині Олімпіади. Зазвичай організатори Олімпійських ігор використовують його як рекламну і торговельну марку для отримання додаткових джерел фінансування. Поняття «олімпійський талісман» – рекламно-комерційний символ Олімпійських ігор, який було офіційно затверджено влітку 1972 році на сесії Міжнародного олімпійського комітету. Єнот Ронні. Талісман Лейк Плесід 1980 року. Дизайнери стилізували Ронні під лижника, розфарбувавши мордочку у формі захисних окулярів і лижної шапочки. Маска, окуляри стали аксесуаром зимових ігор. Єнот Ронні став першим талісманом твариною Зимових Олімпійських ігор, стилізованим під спортсмена. Вовченя Вучко, Сараєво, 1984 рік. Вовченя вийшов персонажем сильним, хоробрим і одночасно веселим і безтурботним. В результаті Вучка визнаний одним з найбільш привабливих персонажів в історії олімпійських талісманів. В Югославії він став улюбленою дитячою іграшкою. Хайді і Хоуді, Калгарі, 1988 рік. За легендою, придуманою для талісманів зимової олімпіади, полярні ведмеді Хайді і Хоуді – нерозлучний брат з сестрою. Їх імена є похідними від слова «привіт». Так творці талісманів закладали в них символ єднання, дружби і гостинності. Вперше талісманів стало двоє, оскільки в Калгарі щорічно проводиться ковбойський фестиваль. Ведмежат нарядили у відповідні костюми, що відображають національний характер. Так одягли і збірну команду Канади на церемонії відкриття ігор. Альбервіль, Франція, 1992 рік. Гірський ельф Марік. Фігура напівлюдини, напівбожества, втілює концепцію мрії та уяви. За рахунок незвичайної форми у вигляді зірки ельф став сильною емоційною складовою цих Олімпійських ігор. Романтикам імпонувала його зірковість, хоча прагматичні люди відзначали, що гірський козел був би їм ближчим.
Хокан і Крістін, Ліллехаммер, 1994 рік. Талісманами Олімпійських ігор в Ліллехаммері стали герої норвезьких легенд – брат і сестра Хокан і Крістін. Хлопчик і дівчинка з типово скандинавською зовнішністю у традиційних національних костюмах були виконані дизайнерами з теплотою та іронією. Вперше в якості офіційних талісманів були обрані люди. В урочистих церемоніях, а також у рекламі ігор використовувалися живі діти, одягнені як олімпійські талісмани. Це надавало заходу зворушливого забарвлення і викликало додатковий інтерес з боку публіки. Ляльки-талісмани мали комерційний успіх, були випущені сотні тисяч іграшок, сувенірів, значків, листівок, наклейок тощо. Знайомтесь, талісман Зимової олімпіади в Нагано, 1998 рік. Сукі, Нокі, Лекі і Цукі. За задумом творців талісманів 18-х зимових ігор чотири совеня повинні були символізувати олімпійську мудрість. Число 4 обрано не випадково. Це пори року і чотири стихії, що регулюють життя в лісі – землю, вітер, вогонь і воду. Крім того, Олімпійські ігри проводяться раз на 4 роки. У кожного з совят було власне ім'я – Сукі, Нокі, Лекі і Цукі. Дизайнери пофарбували совенят в отруйно яскраві кольори, популярні у японської молоді. Солт-Лейк-Сіті, США, 2002 рік. Заєць Паудер, койот Копер і ведмідь Коул. Порох, медь і вугілля – саме так переводять імена талісманів. Тривалий час були основними статтями доходу Солт-Лейк-Сіті. Метою цих талісманів було відбиття олімпійського девізу «Швидше, вище, сильніше». Господарі Олімпіади пишалися своїми талісманами, вважаючи їх найвеселішими. Натомість європейцям американські мультяшки видалися непереконливими. Турін, Італія, 2006 рік. Сніжок Нів і Крижинка Гліс. Дівчинка-сніжок Неві, кубик льоду Гліц, гладкий і незграбний, символізував силу атлетів. Дизайн талісманів спрямований на молоде покоління, повне енергії і життя. Сніг і лід присутні на будь-якій зимовій олімпіаді. Вони доповнюють один одного, будучи втіленням зими і зимових видів спорту.
За задумом творців Неве та Гліц відповідають таким основним якостям, як ентузіазм, елегантність, культура, дбайливе ставлення до навколишнього середовища і любов до спорту. Талісмани повністю відповідали гаслу Туринських ігор «Пристрасть живе тут». Ванкувер, Канада, 2010. Морська ведмедиця Мига, сніжна людина Куатчі, міфологічний персонаж Сумі. Мига – морська ведмедиця, що живе в океані біля острова Ванкувер. Морський ведмідь в індійських і ескімоських легендах з'являється, коли касатки виходять на землю і перетворюються на білих ведмедів. Куатчі – сніжна людина, яка прибула з таємничих канадських лісів, любить досліджувати нові місця і зустрічати нових друзів. Сумі – дух, що живе в горах Британської Колумбії, літає на крилах грім птаха і бігає на сильних пухнастих ногах ведмедя. Отакий талісман. Сочі, Росія, 2014. Не дуже хочеться про це розповідати, але не буду вже порушувати хронологію. Леопард – гірський рятувальник, альпініст і відмінний сноубордіст. Білий ведмідь живе за полярним колом, де полярники навчили його кататися на лижах, ковзанках і санках, грати в кьорлінг. Заєць також бере участь у спортивних змаганнях. Талісмани зимових Олімпійських ігор у 2018 році, які пройшли у Південній Кореї, це тигриня Сухаран і ведмежа Пандабі. Міжнародний олімпійський комітет схвалив талісмани для ігор, якими стали тигриня Сухаран для Олімпійських ігор і ведмежа Пандабі для Паралімпійських ігор. Сухаран – захисник усіх спортсменів та вболівальників. Бандабі є символом волі. Сухаран – білий тигр, тигр-тварина, тісно пов'язана з корейською міфологією і є символом довіри, сили та захисту. Бандабі – азійський чорний ведмідь, поширений на Корейському півострові. Ведмідь символізує сильну волю і мужність. Панда на ім'я Бін Двень Двень стала офіційним талісманом 24-х зимових Олімпійських ігор, які відбулися в Пекіні. Бін Двень Двень має костюм з льоду, серце із золота і безмежну любов до всіх видів спорту. Панда готова поділитися справжнім духом Олімпійських ігор з усім світом.
Талісманом зимових Паралімпійських ігор 2002 року став яскравий китайський ліхтарик Сює Жун Жун. Ми познайомились з темою «Символіка Олімпійських ігор», талісмани літніх Олімпійських ігор, талісмани зимових Олімпійських ігор. Заходь в нові знання, і там на тебе чекають питання на цю тему. Всім до зустрічі, до побачення, гарного дня!